Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу запропонувати дуже простий, але оригінальний рецепт із плавлених сирків. І що ж для цього рецепту потрібно? Плавлені сирки. І, звичайно, краще взяти натуральні, гарної якості. Адже чим буде смачніший сир, тим буде смачніший салат. Сирний продукт навіть не розглядайте, буде несмачно, хоча дешевше. Часник, декілька зубчиків, все залежить від того, наскільки ви гострий любите салат. Та помідори. Помідори взимку краще брати чері або коктейльні. Вони хоч трішки за смаком схожі на ті помідори, які вирощуються влітку. Їх треба порізати на квадратики, як я це показую на відео, і трішки посолити. А сирки потерти на крупній терці, але перед цим їх трішки підморозити в морозилці. Вони будуть краще терти і не так прилипати до тертки. Часник потрібно почистити і пропустити через прес. Перемішати із помідорами. Викласти цю масу помідорну на сир і додати майонез. Майонез я роблю свій домашній. На каналі в мене є рецепт домашнього майонезу. Дивіться, його робити дуже легко, швидко і зручно. Між іншим, у цьому салаті помідори не течуть. Деколи я додаю до цього салату солодку кукурудзу, підкопчене м'ясо. Імпровізуйте, але це дуже смачний та легкий рецепт. Смачного!